Для мене Пасха особливий час, час милості і зцілення від болю. Подяка тому, хто від смерті спас. Для мене Пасха вихід із неволі. Це ні за що заколене ягня, це мить, коли ми з рабства поспішили. Для мене Пасха ранок того дня, коли Єгипет назавжди лишили. Для мене Пасха це нове життя, для мене Пасха віра і надія, нова дорога вічне майбуття. Для мене Пасха, благодать у дії. Це бачите прекрасне наяву, тріумф великий світла над пітьмою. І розуміти, що тепер живу для того, хто прикрив від зла собою. Гірка трава, ягня і прісний хліб, для мене Пасха з Господом зближатись, для мене Пасха це порожній гріб, не привід, щоб три дні лиш розважатись, не писанки, не випічка смачна, для мене Пасха. День благословений, це диво з див, це радість, це весна, осмислення, що я тепер спасенна. Для мене Пасха це збезодні трос над смертю і над пеклом перемога. Для мене Пасха це святий Христос, для мене Пасха це обійми Бога, це дозвіл повернутися в Адем. Це право пробувати вічно в небі і знати, ми ніколи не помремо. Скажи: а чим ця пасха є для тебе?